Знову в наявності котушки, які просто покорили серця наших покупців. Показую, це катушка йде в кейсі. Окремо чохол, нічого, ні сумки, ні чехли купляти не потрібно. Кейс напівжорсткий. Відкриваємо. Тут ще місце буде якісь дрібниці положити. Інструкція по котушці. В комплектації йде дві шпулі, одна пластикова, друга алюмінієва. По самим котушкам розмір 6000, шпуля не глибока. Підходять вони на карповики, навіть на фідера вони гарно підходять. Передаточне число 5,5 до 1. Передній, задній хід. Ручка йде така, як під кожу, але вона прорезинена. Дуже красиво виконана. Дуже часто їх беруть комусь на подарунки. Посторонніх звуків взагалі ніяких немає. Люфтів немає. Є система Baitrunner, регулюється тут. І передній фрикціон. Жилки 0,28 мм, поміщається 250 метрів. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.